Педагогічні працівники Херсонського центру позашкільної роботи Херсонської міської ради звикли турбуватися не лише про освітній процес закладів, але й про дозвілля дітей під час канікул. З цією метою з 2 по 27 червня 2025 року вже другий рік поспіль за ініціативою заступника директора з навчально-методичної роботи Наталії ПЄРЄВЄРЗИ, підтримки адміністрації центру як відповіді на виклик сьогодення працював онлайн-табір організованого дозвілля «Сонечко» для здобувачів освіти перших-четвертих класів Херсонської міської територіальної громади. Життя в таборі упродовж двох змін було насичене і здійснювалось завдяки різноманітним напрямам роботи. Розвивала творчі здібності дітей засобами образотворчого мистецтва керівник гуртка Олеся Артьомова. Діти освоювали різноманітні техніки малювання, отримали знання про види і жанри мистецтва. На заняттях діти мандрували світом яскравих кольорів та образів літа. На заняттях з декоративно-ужиткового мистецтва керівники гуртків Тетяна Дівущак та Ірина Черепащук навчали дітей виготовляти вироби з паперу та картону в техніці аплікації, паперопластики. Своїми руками діти виготовили подарунки для себе та родини. Незважаючи на перепони з відключенням світла, табір відпрацював дві зміни по 2 тижні. Педагогічні працівники центру прагнули, щоб у таборі було цікаво і весело, щоб діти змогли відпочити, погратись, повеселитись і чомусь навчитись. Кожен день розпочинався з привітання присутніх директором табору. У першій зміні заступник директора Центру з навчально-виховної роботи Людмила Чернецька, а у другій – заступник директора з навчально-методичної роботи Наталія ПЄРЄВЄРЗА. Керівник гуртка Віктор Трамбовецький прищеплював вихованцям навички турбуватись про своє здоров'я, тому план дій розпочинався з ранкової руханки. Проте розглядались і важливі питання – структура тіла людини, техніка безпеки при проведенні занять зі спорту, історія олімпійського руху. Розважали дітей і дарували гарний настрій під час розважальних програм «Бабуся Дуся», «Туті Фруті Шоу», «У пошуках скарбів» творча група у складі завідувача відділу Ілони Онищук, культорганізатора Наталії Волкової, акомпаніатора Ольги Чабаненко. Акторській майстерності навчала в таборі досвідчений театрал Ганна Моргунова, запрошуючи до заходу «Театральна скринька пропонує». Під час занять з вокального мистецтва діти разом з керівниками гуртків Наталею Дунаєвою, Романом та Ганною Козян весело та завзято співали, дізнались, як народжується пісня «Душа українського народу». Технічну творчість розвивала керівник гуртка Наталія ПЄРЄВЄРЗА. Діти навчились виготовляти іграшки з паперу та картону, конструювати з плоских та об'ємних деталей макети та моделі різних видів техніки. На заняттях діти не тільки виготовляли іграшки, а й спілкувалися. Це найголовніше, чого не вистачає.
Нашим дітям зараз. Збереженню життя у воєнний час присвячені інтерактивні заняття «Кавунчик у світі правил безпечної поведінки», «Квест безпеки разом з кавунчиком», які проводили для дітей завідуюча відділом Ліана Короткова і культорганізатор Наталія Волкова. У рамках заходу до Дня Конституції діти дізнались про свої права та обов'язки як маленьких громадян України і відобразили в змістовних малюнках. По завершенню зміни кожен вихованець отримав сертифікат за особливі творчі досягнення в онлайн-таборі «Сонечко». Впевнені, що зусилля, які докладає колектив Херсонського центру позашкільної роботи, не дарма. Завдяки творчій роботі педагогічних працівників 43 дитини з закладів освіти Херсонської міської територіальної громади в червні 2025 року відволіклися від проблем сьогодення. Запрошуємо до нашого центру на заняття в гуртки та до відпочинку в онлайн-таборі «Сонечко» у 2026 році.